Доброго часу доби, чарівники і чарівниці. Вітаю вас на моєму каналі Хата Чарівниці. Бажаю вам мирного неба, всього найкращого. Давайте з вами трохи поворожимо. Тема така. Прогноз для знаку зодіака Овен на листопад. На листопад. Причому листопад того року, якого ви відкриєте це, це ворожіння, можливо, в цьому дві тисячі двадцять п'ятому, можливо, через декілька років. Як не крути, коли ви натрапите на це відео, ви, шановні овни, для вас це зрезонує так чи інакше. Давайте подивимось, що овнам, що нам готує доля найближчий місяць, саме місяць листопад. А, взагалі, основні події, основні події листопада для вас, шановні овни. Тепер подивимось про кохання. Що нам захоче сказати вищі сили через карти про кохання, сферу любові і стосунків в вашому житті. Так. Ну і ще одну карту докину, як додаткову. Так. Що ще? Давайте здоров'я подивимось. Здоров'я для вас, шановні овни. Здоров'я для овнів у листопаді того року, якого вони відкриють це відео. Ну і гроші. Матеріальна сфера, сфера роботи, сфера, ледь не сказала платежу податків, хто знає, е, сфера матеріальна для овнів того листопада, того року, якого вони будуть дивитися це відео. Дивимось. Оці карти із колоди Санта Муерте, вони покажуть нам основні події. Дивимось. Угу. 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 Добре. Дивіться, основні події стосуються вашої матеріальної сфери. По-перше, можливо, ви на щось копили, заощаджували, щоб купити щось або якусь послугу. І так чи інакше, в листопаді цього року, коли ви будете дивитися це відео, шановні овни, у вас вийде здійснити якусь свою мрію, на яку ви відкладували, наприклад. Тобто у вас був якийсь певний ен зе, І причому не просто там на чорний день, наприклад, а ен зе для того, щоб здійснити якусь мрію. У кожного вона своя. Для когось це покупка квартири або будинку, для когось це купівля машини, для когось це переїзд в бажане місто або навіть країну, для когось це може означати якісь інші моменти, більш творчі, наприклад, е, е, на навчання або на якісь курси і так далі. Зараз курси деякі, особливо дуже популярних професій, коштують дуже дорого, тому ви могли відкладувати навіть і на курси, як не крути. І що цікаво, доля у вигляді цієї жінки, яка тут зображена, тут, на мій погляд, зображена сама богиня Санта-Муерте, яка керує деякими людьми. І, можливо, доля якраз і вибрала вас для того, щоб здійснити вашу давню заповітну мрію. Тут є певний такий перст судьби, перст долі, вказуючий, який отак от показує на вас і каже, от ти, тепер ти, тепер твоя черга. Якось так. Далі, що стосується кохання. Так, два жезла, закохані і... Ага, дев'ять повітря. Ну, дивіться, тут також здійснюється ще якась ваша заповітна мрія стосовно кохання. Можливо, хтось давно мріяв наблизитися до якогось вашого ідеального партнера або партнерки, і у вас чітке уявлення, який він або вона повинен бути. Можливо, ви там фанатієте, допустимо, від спорту, і вам подобаються якісь спортсмени конкретного виду спорту. Можливо, ви, як я, наприклад, меломан, і ви дуже шануєте музикантів різних жанрів. І у вас, так чи інакше, у вас є певна така м, налаштованість, певний такий сводок правил ваших і, і уявлень, який повинен бути ідеальний партнер або партнерка, і ви такого зустрічаєте. А, або зустрічаєте когось схожого на нього, або на неї. Тут однозначно здійснюється не тільки якась фінансова мрія по цим картам попереднім, що ми бачили, тут ще здійснюється мрія в плані вашої любові, давньої закоханості. Можливо, про конкретного партнера ви подумали, коли я розкладувала ці карти, і він або вона, ця людина до вас проявиться, прийде, зателефонує, подзвонить, напише і так далі.
Дати порада вам в даному випадку. Не улітати далеко в свої мрії, розуміти, що повинні стояти ноги твердо на землі, і, як би це правильно сказати, навіть коли почне здійснюватися ваша, ваша мрія, ви повинні, я скажу так, тарологічним терміном, трохи заземлитися, трохи триматися за реальність, бо так можна улетіти, і це може пагубно потім скластися на вашому самопочутті, саме моральному. Так, дивимось далі. Здоров'я. Серце, шабаш і скарабеї. Це дуже хороші карти. Шабаш, вона для мене нейтральна карта, вона може означати як і е, негативну магію, так і позитивну, але в оточенні сердечної карти, оця карта серця, закоханість і карта скарабей, достаток і здійснення бажань і так далі, вона багато що означає, то це говорить про те, що ваше здоров'я буде просто м- в самому найкращому стані, тому що ви, можливо, відчуєте прилив енергії, що ваші бажання здійснюються, як і фінансові, так і любовні. І навіть якщо у вас до цього були якісь проблеми зі здоров'ям, вони якось на вашій енергії, на вашій силі, вони якось, оці проблеми нівелюються або почнуть нівелюватися. Можливо, хтось із вас, шановні овни, почне оклигувати, одужувати і так далі, якщо дійсно були якісь проблеми. Але на даний момент я бачу, що у вас здоров'я покращується. Можливо, тому що випав скарабей, а скарабей, вона, карта обозначає щось матеріальне, якісь матеріальні блага, а вам тут виходить на початку основних тенденцій вашого місяця, листопада, шановні овни, виходить таке, що ви як отримуєте суму грошей на щось, або отримуєте, або витрачаєте. Можливо, цей скарабей показує, що ви якусь частину суми будете інвестувати в своє фізичне здоров'я, або ментальне, хто знає. Так, тепер давайте подивимось. Так, це у нас було обще, загальний, це у нас було кохання, це було здоров'я, а тепер робота. Угу. Перед вами розкриється багато варіантів, куди йти далі. Залишатися на старому робочому місці, в старій фірмі, або, наприклад, обирати якийсь із декількох варіантів, яких, які предоставить вам доля. Наприклад, буде для когось гарна можливість, наприклад, поїхати або за кордон, або в інше місто і працювати там на більш класній роботі. І єдине, що вас буде смущати, це те, що прийдеться бути в незнайомому місці і починати все з нуля. І ви будете мітатися між тим, щоб залишити все як є, і тим, щоб почати все з нуля в новому місці для вас. Можливо, оскільки більшість дівчат буде дивитися це відео, можливо, вам по цим всім картам, які вам випали на ваш розклад на листопад цього року, можливо, вам прийдеться думати, чи залишатись там, де ви зараз, чи приїжджати до свого коханого чоловіка, партнера, чи знімати квартиру нову для вас обох. Ви будете всі в думах, вам буде точно є, точно чим зайнятися в цьому листопаді. У вас будуть багато, як кажуть зараз молодь, двіжухи, багато таких моментів, яким, через які вам не буде часу, коли скучати. А стосовно роботи, то що можна сказати? Ваша робота, вона вас, ну, як знайде. Тобто ви спочатку будете думати через, із декількох варіантів обирати, а потім по тузу мечів прийде якийсь момент, щось на зразок дедлайну, коли ви отримаєте таке, таку пропозицію стосовно роботи, що ви навіть і не очікували, як воно для вас програється в позитивному ключі. Тут робота у нас спочатку якась апатія, можливо, вам вже набридла ваша робота, або ви не хочете туди ходити, щось, щось вам не подобається в тому плані. Потім багато варіантів, а потім вибір. Ви обираєте щось. Ви як цим вибіром ви відрізаєте інші можливості. Тобто тут вибір, як, як це буде взаємоісключаючі поняття. Якось так можна це описати. Давайте подивимось для вас пораду взагалі на цей місяць. Зараз я подумаю, на які кол... О, давайте на Таро Тота, давно вже на ній не ворожила для Ютубу. Вона у мене старушка спала все, все час в комоді з іншими колодами. Давайте подивимось, а, яку пораду вам хочуть дати Таро Тота, Таро Алістера Кроулі?
Угу. Шановні овни, ви можете, е, як би це сказати, у вас дуже багато енергії, взагалі, в принципі, по праву народження, і в цьому місяці, в листопаді, особливо буде дуже багато енергії. І по цим картам, першим двом, два меча, королева мечів, ви будете не знати, куди діти свою енергію, можливо, ви її будете зливати на всяку, вибачте мене за слово, русизм, єрунду. А, а по карті мистецтво, вона же уміряність в класичних колодах, вам іде така порада направляти свою енергію, як сублімірувати її, не витрачати її, наприклад, на якісь залежності по типу залежності від е, цигарок або ще щось таке, а направляти її е, в творчість. Я розумію, що кожен з глядачів, кожна з глядачок, які оберуть це відео, у вас різні свої залежності, різні мінуси, різні плюси, але те, що вас об'єднує, шановні овни, це те, що ви от як енерджайзер і не знаєте, куди діти зайву енергію. І вам кажуть, направляю творчість, навіть якщо ви е, вчитель або педагог у вузі вишмату, наприклад, або ще щось. Е, і для вас творчість, як ви самі вважаєте, це щось далеке, спробуйте написати вірш, спробуйте хоча б написати перші дві строки вірша. І, до речі, це дуже гарна порада, коли, наприклад, там е, самопочуття скаче, то ви себе любите, то ви себе ні. Е, дуже хороша порада, яку б я могла дати таким людям, які там, допустимо, то десь високо в небесах і кайфують від себе, то десь на дні глибин морських, то я би вам радила просто зробити щось творче, наприклад, намагатися написати там, допустимо, дві-три строки для вірша або пісні, або спробувати написати проз-, прозаїчний якийсь твір. І це не обов'язково повинно там бути, мати якийсь ем, особливий, ем, особливу направленість на те, щоб потім це надрукувати і видати, і це було в книжних магазинах, наприклад. Це може бути для себе, для свого серця, для свого, ем, для свого творчого начала і для близьких людей, котрим ви, можливо, захочете це все зачитати. Але от спробуйте, я, я би вам дуже радила інколи направляти зайву енергію в творчість. Можна купити картини по номерам і розфарбовувати їх. Можна малювати свої власні картини, все залежить від вас. От вам на цей місяць кажуть, що якщо у вас з'являється зайва енергія, ви її або заземляєте завдяки, завдяки технікам заземлення, які практикують деякі відьми з, ну і там віруючі нео, неорелігій, сучасних альтернативних, як практика заземлення. Якщо це, це не для вас, спробуйте якось творчо це виразити, тому що ви от реально отримаєте серйозні бенефіти від цього. Ви навіть не очікуєте, як класно у вас це буде виходити і направляти свою енергію у мирне русло, або, наприклад, направляти свою енергію, наприклад, у спорт, або ще щось таке. Тут така порада. Добре, шановні овни, я вам дякую, я вам бажаю мирного неба, всього найкращого, всяческих благ, всяческих благословінь. З вами була я, Чарівниця.